Пане Смолюк, вам дамо слово. Зараз маємо Світлану Поліщук, це мама Катерини Поліщук, Пташки, вже для усього світу відомої оборонниці Азовсталі, яка вчора також вийшла на волю, з'явилася на території України. Пані Світлано, я вам, знаєте, яке питання перше хочу задати? Чи для вас, ну, по-перше, складно уявити, що ви пережили, і я в першу чергу вітаю вас з тим, що і вся студія, всі глядачі, я впевнений, доєднуються до того, що ваша донька на свободі, вона е, уже не в тих е, таборах е, окупантів Російської Федерації. Але вас запитати хочу, чи для вас вчорашня новина була е, такою самою несподіванкою, як і для усієї нашої держави? Чи, можливо, ви раніше вже знали про те, що ці процеси відбуваються, можливо, от, от саме зараз це станеться?
Доброго вечора. Ну, я вітаю всіх і дякую за всі привітання, які я вже сутки, майже сутки читаю, чую. Дзвінок від донечки для мене був несподіванкою. Я чекала, я чекала кожної хвилиночки, я чекала кожної секундочки. Але я, я не знала, що він буде вчора. Ну, я не знала. Я вірила, я вірила, я надіялася, я молилася. Я знала, що я дочекаюся, і я дочекалася того дзвінка, щасливого дзвінка в моєму житті. І він прозвучав вчора пізно ввечері.
Ну, згадайте, що ви перше почули. Складно задавати питання, тому що, ну, чесно, не знаю, сльози на очі навертаються. Так само, як і у вас.
Перше я почула, перше я почула «Buongiorno, сеньоріта». Ну, в мене такий був, вроді, номер був київстарівський, але віталися до, мно, до мене іноземною мовою. Наскільки я не володію іноземною мовою, я відповіла, я вас слухаю. І тут я почула такий рідний для мене голос моєї донечки. Вона каже, хто з тобою може ще так вітатися? І тоді, тоді я зрозуміла, що це моя донечка. Кажу, доця, це ти? Вона так, я. І які, каже, ти робиш висновки? Я кажу, що ти вдома в Україні. Вона так, тільки не переживай. Будь ласка, заспокійся, вже все добре. Я вже в Україні.
А скажіть, будь ласка, чи зараз можна говорити про те, де знаходиться Катерина, от саме зараз, сьогодні? Ну, якщо можна.
Ні, наразі такої інформації <laughs> Немає.
Ну, не можна, то не можна.
Все, все, все з часом, все, все, будуть, все всі будуть знати, але наразі ні.
Ну, вочевидь, ви питалися про самопочуття, м, здоров'я, стан. Е, Що можна, що можете розповісти зараз?
Ну, Катруся, як спілкувалася зі мною, вона трималася, вона ні, ніколи не показує, навіть якщо їй важко, вона ніколи не покаже, що їй важко. Вона завжди всіх підтримує. Вона, а тим більше мене. Тим, ну, розмовляла вона з усмішкою, підтримувала мене, просила не плакати. О, казала, що в нас вже все буде добре, що ми вже зустрінемось, ми обіймемося і все буде добре.